Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Ну, від підвищення тарифів вже і справді пройшло 2 місяці, але чому от немає ніяких змін?
За двох тарифи піднімалися за двох причин. Перша причина – це тиск наших європейських партнерів через те, що рівень тарифів не відповідав ринку, оскільки ми вже в студії з вами спілкувалися про те, що найнижчий тариф – це ринковий, це тариф від атомної генерації, і він складає десь 4,2 гривні за кіловат-годину. Це не враховуючи витрат на передачу, диспетчеризацію, розподіл обленерго цієї електричної енергії. Тобто це вартість, грубо кажучи, на виході з атомної електростанції. Якщо будемо казати про теплову генерацію, вона ще вища, там 6,2 гривень, ну і зелена через інструменти підтримки, як зелений тариф, ще дорожче і досягає 8 гривень. І тому підняли тариф для населення і підняли тариф для споживачів комерційних. Але ми розуміємо, що для населення тариф підняли мінімально, і якраз бізнес мав закрити цю різницю між тарифом ринковим і тарифом для населення. Але разом з тим кінцевий споживач все одно за це сплачує в одиниці отриманих послуг або в одиниці отриманої продукції. Щодо витрат і покриття цих витрат. В першу чергу цей тариф був підвищення тарифу було спрямовано на те, щоб стимулювати відновлення і реконструкцію об'єктів критичної інфраструктури, в першу чергу енергетики. Але ми розуміємо, що рівень сплати населення, оскільки наразі діє мораторій на те, щоб нараховувалась пеня або обленерго і розподільчі компанії знімали штрафні санкції, тому населення дуже погано платить з низьким рівнем платить за видану електричну енергію. І зростають борги перед обленерго від населення. А друга причина – це те, що за рахунок якраз підвищення тарифу необхідно було покривати дорогу імпортну електричну енергію, оскільки сьогодні в пікові години у нас спостерігається дефіцит електричної енергії через те, що частина реакторів атомної електростанції знаходиться в плановому ремонті на перезавантаженні палива і інших регламентних роботах. Води в каскаді Дніпра стає все менше і менше через те, що на 40% працюють більше, ніж заявлений об'єм гідроелектростанцій, і цю проблему ми ще через обмеження і те, що говорили експерти в попередньому сюжеті, що ми відчуємо обмеження будь графіки відключення електричної енергії. Це буде пов'язано в першу чергу те, що у нас не буде вистачати води для балансування, а Державний центр енерго, це три великі теплоелектростанції, не мають запасів вугілля і наразі спалюють дорогий імпортний газ. Тому нічого буде іншого, як обмежувати населення на споживання електричної енергії. Ну і проблема ще пов'язана в тим, що на сьогодні триває ремонтна кампанія, нам необхідна велика кількість обладнання. Раніше це було, на жаль, російське обладнання. На сьогодні це закуповується обладнання в Європі, воно більш коштовне, до 3 місяців займає час його постачання в Україну, і це дуже тривалий етап, і якраз цієї різниці платежів не вистачає. Тому я не виключаю експертно, тобто я не говорю як там від імені асоціації, я говорю як експерт, що є висока можливість в тому, що на нас чекає чергове підвищення тарифів, і це буде пов'язано в першу чергу з дефіцитом електричної енергії, і необхідно буде закупати дорогу європейську електричну енергію.
От ви зазначили, що все-таки можливе підняття знову цін на електроенергію, але чи може бути якийсь от інший вихід із цієї ситуації?
Інший вихід з цієї ситуації, моя позиція, що нужно зараз вже вводити графіки обмеження видачі електричної енергії, поки є довгий світловий день, і це не є так відчутно, поки є не просто теплі, а спекотні дні в ранковий вечірній час, для того, щоб ми могли наповнити каскад Дніпровський водосховище водою, і цієї води нам в осінній період, коли є найменша кількість опадів і найменша кількість води акумулюється в річках, є так званий термін осінньої межені, от якраз на цей період треба зараз нам наповнити каскад водосховищ. І для населення зараз ці відключення будуть не стільки відчутні, оскільки там більшість населення або десь відпочиває на природі, або в парках, або працює на городах, тобто вона не знаходиться вдома. І якраз це не буде достатньо відчутно, як обмеження в споживанні електричної енергії в осінній період, особливо між тим, як знижується різко температура повітря, але не досягає температур для початку опалювального періоду. І в цей якраз період зростає різко споживання електричної енергії. І тут якраз знадобиться нам каскад Дніпровського водосховища, щоб збільшити генерацію електричної енергії. Це єдина, я думаю, можлива ситуація, щоб не підвищувати тариф для населення в майбутньому, щоб закуповувати дорогу європейську електричну енергію.
А наскільки от сьогодні українська енергосистема все ж таки готова до нової зими і відносно холодної?
Так, дійсно, ви праві, що за довгостроковими прогнозами синоптиків нас очікує достатньо холодна зима, бо минулої зими нас природа і Бог спасав, оскільки зима була відносно теплою. Нагадаю глядачам, що, наприклад, без опалення, якщо буде знаходитись багатоповерхова будівля, така як хрущовка або панельна дев'ятиповерхівка, максимум 36 годин, і ця будівля буде перетворитись в холодильник. Тому тут є достатньо критичним забезпечення постійним енергопостачанням. Ну і ми розуміємо, якщо, наприклад, буде газ або вугілля, але не буде електрики, все одно насосна група комунальних підприємств не зможе активно працювати для того, щоб забезпечити в повному об'ємі теплоносієм багатоповерхову забудову. Тому тут дуже критично приділяти увагу до відновлення цих підстанцій. Наразі в Україні триває найбільша за всю історію ремонтна кампанія. Я думаю, що це найбільша ремонтна кампанія у всій Європі, там за останні років 50. На превеликий жаль, не всі ті результати, які хотілося б досягти, вони зараз досягаються. В першу чергу це пов'язано з тим, що є брак фінансових ресурсів на придбання цього коштовного обладнання. Ну і по-друге, це те, що я вже сказав, що дуже тривалий час необхідно виготовляти обладнання, особливо трансформаторам. Тому треба готуватися, як було сказано в попередньому сюжеті, до потенційних блекаутів, до потенційних обмежень. Якщо у вас є генератори, то обов'язково зробіть їх технічний огляд. Якщо у вас є прилади накопичення, тобто повербанки, обов'язково також їх тримайте там на рівні зарядки 80%, щоб батареї довше прослугували. Майте запас батарейок для ваших ліхтариків, оскільки якщо маєте акумуляторний ліхтарик, то він може розрядитися, а зарядити буде ніде. Тому такі прості засоби зараз вам дозволять більш безболісно підготуватися до проходження цього опалювального періоду, а він буде дуже важкий.
Також, за словами Геруса, у 2023 році все-таки збудують до 1000 мегаватт зеленої генерації. От з вашої точки зору, чи зможе це якось посилити нашу енергосистему?
Ну, до всій повазі до голови профільного комітету, до пана Геруса, я посперечався експертно з цією тезою, оскільки спеціально от після його тези я проаналізував, що зараз відбувається. Максимально це наземних сонячних електростанцій зараз майже не будується. Є добудова вітру, це до 300 МВт, але це добудова тих проєктів, які розпочалися у 2022 році. І вони дійсно можуть бути добудовані до кінця року, але це переважно і не переважно такі є це в південних регіонах України, тобто це межа Миколаївської, Одеської області і південний захід Одеської області.
Щодо будівництва на об'єктах рітейлу великих і великих складських приміщеннях промислових підприємств, то це максимум можливо до 100 мегаватт. Ну, якщо порівняємо, от він приводить приклад, це один із торгових центрів компанії «Епіцентр» побудував найбільшу зараз дахову сонячну електростанцію на одному суцільному даху, це 2,3 мегаватта, це достатньо мало в розрізі всієї енергосистеми, і ця електроенергія буде за проєктом використовуватись виключно для власних потреб, для забезпечення енергопостачання саме цього торговельного центру. Тобто це не врятує енергосистему від потенційних блекаутів. Ну і приватні домоволодіння також зараз будують сонячні електростанції переважно для власного енергозабезпечення, готуючись до потенційних блекаутів. Зараз, до речі, прийнято закон щодо, там є норма права щодо нетбілінгу, тобто можливості віддавати надлишок електричної енергії в мережу, а потім з дисконтом 30% забирати. Але наразі під цю норму права ще немає нормативно-правового забезпечення на рівні рішень регулятора, тобто НКРЕКП, тому поки що цей інструмент не діє. І тут буде добудовано там максимум до 30 МВт по всій Україні. Тобто маємо не більше зараз 450, ну максимум це пів гігавата, тобто пів мегавата, до 1 гігавата, як каже голова комітету, на жаль, ми не вийдемо. Але наразі енергосистема наша потребує якраз таких змін, але ми розуміємо, що є недовіра інвесторів до держави України, яка пов'язана з тим, що наразі є сплата за відпущену в мережу електричну енергію в середньому за рік зараз 44,3%. А ми розуміємо, що більшість таких проєктів будуються якраз за кредитні кошти, і є велика напруженість між фінансовими установами, тобто банками і якраз виробниками електричної енергії за зеленим тарифом. І тому нові інвестиції тут не прийдуть. Ну і накладається, звичайно, відбиток повномасштабного вторгнення, оскільки ніхто не розуміє, в який об'єкт наступного разу вдарить ворог.